Класика, яка мене перемогла. Я читаю, поки ніхто не бачить, і це офіційно ваша улюблена рубрика, де ми розбираємо світову класику. Old but Gold. Знаєте, є книги, які тебе захоплюють. А є у цьому світі книга, після якої я дивилася у стелю і повністю переосмислювала, чи взагалі я люблю читати. Ні, це не негативний відгук, припиняємо засмучуватися у коментарях. Але так, це «Гордість і упередження», і це книга, яка завела мене в нечитун. Джейн Остін народилася у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році у Англії. І, напевно, ви здогадуєтеся, що це була зовсім інша Англія. Авторка народилася у світі, де жінки не мали права навіть підписати власну книгу. Її перші романи виходили анонімно з підписом «By a Lady». Але ця анонімна леді власноруч створила ту саму літературу, яку ми досі обговорюємо. Вона не описувала війни і навіть не писала про величезні трагедії, лише писала про людей, які занадто вічливі, щоб прямо сказати, що їм хтось не подобається. І я їй дуже вдячна, бо саме завдяки Джейн ми тепер знаємо, що навіть сарказм може бути формою любові. Швиденько по персонажах. Головна героїня Елізабет Беннет. Розумна, іронічна, молода дівчина з власною думкою. На хвилиночку, дії роману йдуть у вісімнадцятому столітті. Це майже екстремізм. Містер Дарсі. Мільярдер, геній, філантроп, людина, яка вміє образити одним підняттям брови. Вони сперечаються, думають, аналізують, пишуть листи, роблять висновки. І так, мабуть, чотириста або більше сторінок. Усе дуже стримано, розумно і, якщо чесно, трошки нудно. Покладіть зараз все, що ви взяли, щоб в мене кидати. Не треба. Звичайно, це не перший і навіть не другий раз, коли я читаю цю книгу. Чомусь саме зараз вона мені в вайб максимально не зайшла. І це не тому, що книга погана, а тому, що в мене був занадто насичений місяць, щоб її читати. Це повністю окей, це точно не та книга, яку треба читати, стрибаючи з потяга на потяг. Тут треба лягти, накритися ковдрою, взяти чайочок, смачну печенючку і кайфануть. Та все ж таки Остін просто геніальна у своїй спостережливості. Вона описала такі дрібниці, які з часом стануть цілою епохою. Оці погляди, манери, соціальні ігри, бали. Зараз такого точно вже мало. Саме в цьому і є магія авторки. Зовсім не в романтиці, а в тонкому аналізі людей. Якщо ви налаштовані на повільне інтелектуальне читання з ноткою англійського сарказму, «Гордість і упередження» точно ваш вибір. А я на цей раз просто визнаю поразку. Мене перемогла Джейн Остін. Ввічливо, але безжально.